Всіх вітаю, 2 вересня. Від вас є, ну, в принципі, так, багатенько питань стосовно Зеленського. Стосовно того, що десь хтось почув, десь хтось прочитав, або що ще, або просто цікаво, що чекає Зеленського до кінця цього року, 24-го. Бо там пишуть різне. Ну, це вкиди все, що його приберуть, <clears throat> та буде підписання там чогось. Ну, давайте подивимося це, і ви ще й за дружину питаєте. Ось, ну, запитаю за дружину. Але так, загалом запитаю, без особистого життя, ну, мене це не цікавить. Я думаю, вас теж. Так, <clears throat> так, Зеленський, Володимир Зеленський. Відкрила фото. Вони тут разом з дружиною. Так, спочатку давайте загалом запитаємо. Що чекає президента України Володимира Зеленського до кінця цього року, до кінця 2024 року? Покажіть, будь ласка, що загалом чекає Володимира Зеленського до кінця 2024 року? Дуже важко. Важкість 10 жезлів. Важко. Бачите, важкість, карта імператора — це карта президента, руководителя, керуючого, керманича, як ще сказати. Важко, йому дуже важко. Що чекає президента Володимира Зеленського до кінця 2024 року? Загалом, що його чекає? До речі, ось він. Дом, сім'я, 10 мечів. А що це 10 мечів? 9 пентаклів. Удар. Паж кубків, 10 мечів, тупик. Розчарування. Він взагалі дуже втомився, він взагалі просто виснажений по п'ятірки кубків. Йому не хочеться ні якогось задоволення, ні нічого. Взагалі в нього жахливий стан. 10 жезлів, 10 мечів. Взагалі йому надто важко. Я б сказала, тримається з останніх сил. Просто з останніх сил. Володимир Зеленський, що чекає до кінця 24-го року президент України? Знов 9 жезлів. Ну, дуже важко, ледве тримається.
Є плани. Є плани стосовно якихось домовленостей, перемовин. Є шанс. Шанс. Його тримає, єдине, що його тримає, бачите, дивіться, туз монет — це земля, шанс, і ось Україна. <clears throat> І ось домовленості. До кінця року в нього єдина надія, ось плани. Як би не було важко, а йому надто важко. Я вам кажу, він просто ледве тримається взагалі, і фізично, і емоційно. В нього є шанс, є план, ось Україна, земля, ресурси, цілісність і домовленості. Тобто, все ж таки, він націлений на ось це, що він там хоче, план миру або що ще, він на це націлений. Іти до кінця, як би не було важко. Ось така відповідь. Влаштовує вона вас чи не влаштовує? Я не знаю, напишіть. Я вам кажу те, що кажуть карти. Давайте далі. Володимир Зеленський до кінця 2024 року. Що чекає на посаді президента, робота, політика? Що чекає Володимира Зеленського на посаді президента України до кінця 2024 року? Ну, робота — це його робота і політика в цьому плані. Повішений, жертва, робота, диявол. <clears throat> А дійсно, тут щось планують стосовно нього. Щоб він став жертвою, щоб його прибрати, йдуть роботи від диявола. Хтось дійсно, ну, те, що ви писали, дійсно щось таке може бути. Ну, ми потім запитаємо по загрозі життю. Дійсно, хтось тут, диявол хоче його прибрати. Це правда. Тут як повішений. Багато хто хоче, щоб він вже не був президентом. Бачите, повішена робота, і це все йде від диявола. Диявол хоче, різні дияволи, не тільки які там за, ви зрозуміли, болота, але ще й дияволи, які в нас хочуть, щоб він не працював, і, тобто, завісання, щоб він не виконував свою роботу, бо він нелегітимний, як пишуть, він вже все. Ну, він же все, він не президент. Ось це хочуть зробити дійсно. Що чекає Володимира Зеленського до кінця 2024 року на посаді президента України? Робота, політика, посада президента України. Володимир Зеленський. 10 мечів. Бачите, що хочуть зробити? 9 жезлів. Ті ж самі карти. Розчарування. Хочуть зробити так по максимуму, щоб люди були ним повністю розчаровані. Я не виключаю, що йде загроза життю, бо падає 10 мечів вже другий раз. І тут жертва. Ось Україна.
Якась інформація від якихось. Комусь це вигідно, ці удари. Тут все стосовно перемовин імператора, перемовини з імператором. Ну, ви розумієте, на що тут натякають карти. Дійсно, йому йде загроза. І його правлінню, і взагалі йому самому. Дійсно. Давайте далі. Фізичний стан здоров'я Володимира Зеленського до кінця 2024 року. Фізичний стан Володимира Зеленського до кінця 2024 року. Королева кубків. Його підтримує жінка. Да. Його жінка підтримує та діти. Вони йому просто дають сил та натхнення жити далі. Фізичний стан Володимира Зеленського до кінця року. Імператор, Вищий суд, дурень. І що це означає? Угу. Відлюдник. Паж Пентаклів. Фізичний стан Володимира Зеленського до кінця цього року. Хвороба. Дев'ять мечів. Це що? Тупик. Я вам скажу, в нього проблеми з нервовою системою. Тут дев'ять мечів, це більш, у нього тут більше нерви. Бачите, емоції, емоції. Він емоційно вже взагалі, як ото, знаєте, вибухівка. Просто вибухівка. Ну, тут щось таке. Ну, тут ще по здоров'ю можна багато чого сказати про всі органи. Я це не буду перечисляти. Тут є карти, які вказують, що в нього може бути. Але ну нащо воно вам треба? <clears throat> Так. Особисте життя я не буду питати. Небезпека, загроза життю. <clears throat> Давайте. Небезпека, загроза життю Володимир Зеленський до кінця 2024 року. Покажіть, будь ласка, чи є небезпека, загроза життю Володимиру Зеленському, президенту України, до кінця 2024 року. Небезпека, загроза життю Зеленському до кінця 2024 року. Чи є якась загроза, небезпека життю? Пасив. Луна. Щось мутять. Хотять його відправити на пасив. Башня. Є небезпека. Башня, що це? Атака на нього, як атака башня і прибрати. Надія, у когось такі є плани, надії, мрії на це. Захист Україна.
Бо якщо ну, він, бачите, як показують карти, захист його, ну, він, його політика, захист, Україна і рухатись тільки в сторону, щоб зберегти Україну, захистити Україну, а не просто якось кинути на призволяще. Ну, мені так показує. Загроза йому йде. Хотять зробити якусь атаку башню. Що це за атака башня? І четвірка мечів Зеленському. Що це за атака башня і четвірка мечів Зеленському до кінця року? Загроза небезпека життю. Щось скрите. Що це таке? Що це таке? <clears throat> Бокал. Бокал. Бачите, є ось король кубків Зеленський і ось бокал. Тобто, що це таке може бути? Йде робота стосовно. Що це таке може бути? Жертва. Робота, диявол. Кубки, кубки, диявол щось планує, йде якась робота. Якась башня. А ну, зараз ще раз запитаю. Так, а ну я візьму іншу колоду. А ну-ка оцю. <clears throat> Щось все ж таки є. Вони там щось Так, а ну покажіть, будь ласка, небезпека, загроза життю Володимиру Зеленському, президенту України до кінця 2024 року. Чи є йому загроза та небезпека життю Володимир Зеленський, президент України до кінця цього року? Чи є небезпека? Покажіть загроза життю Володимир Зеленський до кінця цього року. Диявол. Що диявол? Йде якась робота. Йде робота. Вкладено багато грошей. А що вони там хочуть, Зеленський? Яка саме загроза йому йде до кінця року? Знов те ж саме, що там, скрита загроза. Що це? Що це за загроза йому йде? Небезпека життю. Україна. Кубки, що це? Яка саме загроза йому йде? Щось таке неочікуване, швидкісне, 10 мечів, якісь дії, уход. Якась хитрість, якась підлість, якісь зрадники. Що саме за загроза? Не розумію. Тут ще й бокали, туз кубків теж випав. Це може бути щось, ну ви розумієте, якась жидкость. Ну, отрута. Покажіть, яка саме йде загроза Володимиру Зеленському до кінця цього року? Яка саме йде загроза?
Яка саме з минулого війна? Знов пасив по правосуддю і завершення. Хотять його прибрати, пасив по правосуддю і завершення. Його хотять просто прибрати з посади президента. Неважливо, яким шляхом. Або якась башня по хитрий план, щось можуть йому зробити фізично, або щось можуть зробити якось по-іншому. Хотять розкачати, там була 5 жезлів, розкачати народ всередині нашої країни, щоб пішли якось, знаєте, Майдани, ці протести, щоб його прибрали по правосуддю. Тобто плани у диявола прибрати Зеленського до кінця цього року. В нього інші плани, в нього мир, а в тих прибрати Зеленського. Ну, все. В принципі, загроза йде. Так, далі. Олена Зеленська. Що її чекає до кінця цього року? Так, дружина Володимира Зеленського, Олена Зеленська. Що її чекає до кінця <clears throat> цього року? Що чекає Олену Зеленську до кінця цього року? Сім мечів, якісь інтриги, хитрощі, ну, важко їй теж, важко працювати, бо дуже багато зрадників серед її оточення. Вона нікому не довіряє, вона взагалі. Взагалі. Що її чекає до кінця року, Олену Зеленську? Діти. Пасив. Теж дуже втомилася. Атака, дорога. Їй йде небезпека в дорозі. Олені Зеленській йде атака, дорога і 10 мечів. Їй йде небезпека в дорозі. Що чекає Олену Зеленську? Башня. До кінця цього року. Королева Пентаклі і імператор. Дивіться, щоб ще не зробили, коли вони будуть разом, бо башня падає і йому, і їй, що коли вони будуть разом, щось можуть таке вчинити. Зрадники, сім мечів, і йому падає, і їй. Тобто на них обох йде полювання зараз. Дійсно, це так. Так, ну ми це зрозуміли. Мені здається, це полювання йде з початку війни. А тепер давайте спитаємо, <clears throat> чи вдасться? Чи вдасться ось цим дияволам, зрадникам прибрати Володимира Зеленського та дружину? Давайте про Володимира Зеленського. Чи вдасться дияволам, зрадникам прибрати Володимира Зеленського з посади президента України до кінця 2024 року? Чи вдасться прибрати Зеленського з посади? Трійка мечів, удар в серце, башня. Чи вдасться прибрати Володимира Зеленського до кінця цього року з посади президента України?
Чи вдасться? Да, робота це йде ще з минулого. Тобто сім мечів, оці зрадники. До речі, у владі. Чи вдасться прибрати Володимира Зеленського з посади президента України? Диявол, смерть, агресія. І що це? Перемога. Дурень. Кубки. Ну, я вам скажу, <clears throat> тут зараз мені важко зрозуміти. Тут такі погані карти падають, чесно. Зараз ще тут спитаю. Такі карти досить, ну, погані, дійсно. <clears throat> Чи вдасться прибрати дияволам та зрадникам Володимира Зеленського з посади президента України до кінця 2024 року? Чи вдасться їм його прибрати з посади президента України Володимира Зеленського? Луна, щось мутять. Щось мутять, крутять, якась компашка. Ілюзія. Слава Богу, тут ілюзія випала, бо я тут вже на цій колоді щось я дуже. Так, йде їхня робота буде по ілюзії. Ну, це вже добре. Військові. Посилена охорона. Посилена охорона. В дорозі атака падає. Бачите, атака в дорозі. Тобто йому падає атака в дорозі. Якось це, мабуть, знають і посилюють захист. Атака саме в дорозі йому падає. І дружині також. Все ж таки вважаю, що не вдасться. Не вдасться. А ну давайте запитаємо, чи знає Володимир Зеленський, що його хочуть прибрати? Чи знає Володимир Зеленський, що його хочуть прибрати? Чи знає Володимир Зеленський, що його хочуть прибрати з посади взагалі? Ну, і з посади, і взагалі. Ну так, він знає, туз кубків. Да, він знає. <clears throat> Угу. Обмеження, смерть. Ага, він знає цей таємний план, що вони його хочуть зв'язати йому руки, обмежити взагалі його дії, правління і так далі. Або вбити, або обмежити його правління. Ну, взагалі, він знає цей хитрий план. Ну, тобто він знає це. І він знає це. Зеленський знає.
Ну да, він знає, що його хочуть дійсно прибрати. І так зараз дуже велика небезпека йде. А ну давайте ще раз на цій колоді. Покажіть, будь ласка, загроза. <clears throat> Яка саме загроза? Яка саме загроза йде <clears throat> Володимиру Зеленському до кінця 2024 року? Яка саме загроза йде Володимиру Зеленському до кінця 2024 року? Удар в серце, світ, диявол. Щось за кордоном. За кордоном щось. Яка саме йде йому небезпека? Ну, тут ще можна, знаєте, як сказати, що хтось в світі дасть ножа в спину стосовно грошей, тобто відмовлять в допомозі, в грошах, в підтримки. Це теж можна сказати, тому що вони слухають диявола. Яка саме загроза йде та небезпека життю Володимиру Зеленському до кінця цього року? В дорозі, ще раз, в дорозі і бокал від зрадників. Дивіться, йому йде дві небезпеки: дорога і отрута. Це отрута від зрадників, предателей. Знов це ж те ж саме. Ось бачите, король мечів, це спецслужби може бути. Якісь спецслужби, ось ці, ви зрозуміли. Да, башня йде від них. Угу. В дорозі, знов башня в дорозі падає. Бачите, вони там щось замишляють, щось планують. А ну, чи вийде в них оця башня в дорозі для Зеленського до кінця 2024 року? Башня в дорозі вийде для Зеленського. 50 на 50. Ілюзія, слава Богу, ілюзія падає. Ні. Не вийде. Ось так. Да, дійсно, велика небезпека йде, да, хочуть прибрати, да, хочуть його прибрати, когось там поставити. Я не знаю навіть, може, і не буде виборів, якогось там поставити. І та людина відразу зустрінеться з Путіним, і ми там все підпишемо, і все, і віддамо все, що вони там хочуть. Все. Чудовий план, просто шикарний. Але він йде <clears throat> для них по ілюзії.